Рада всіх вітати! Ви на каналі Таро та Троянди. Сьогодні подивимося, що вам хоче передати ваш рід. Можливо, якесь послання чи попередження, чи надати пораду. Що ваш рід хоче вам сказати, від чого застерегти. Ось коли ви дивитесь це відео, значить тоді і послання має вам прийти. Три варіанти відповідей. Обирайте свій. Хто обрав перший варіант? Карта Мага. Ваш рід каже вам, що ви все зможете. Дійте, йдіть вперед. Беріться за будь-яку справу, не стійте на місці. Світ для вас відкритий, дороги всі відкриті, ви все можете, нові ідеї, нові можливості. Ваш рід вам це все дає. Він каже, бери, дій, роби сміливо, підкорюй вершини. Хто обрав другий варіант? Ваш рід каже про закінчення у вашому житті якогось етапу, вказує на необхідність радикальних змін, закликає вас не боятися неминучих руйнівних змін, а використовувати їх як можливість для повного звільнення від родових залежностей та обтяжень, щоб ви розірвали коло негативу, яке могло, можливо, тягнулося багато поколінь, і почали нове вільне життя. І після подолання цих перешкод та залежностей через ваші активні дії станеться перехід до нової фази життя, рух уперед, великі зміни у вашому житті. Хто обрав третій варіант? Сімка кубків. Ваш рід хоче попередити про ілюзії, нереалістичні очікування або вибір. Застерігає, що потрібно бути обережним, критично мислити, щоб не потрапити в пастку власних фантазій чи спокус. Якщо це стосується схильності до вживання алкоголю, через карту помірність рід закликає вас уникати крайнощів. Ваш рід хоче, щоб ви приймали більш зрілі та реалістичні рішення, навчилися управляти своїми емоціями. Використовуйте свою внутрішню силу та стійкість, передану вам по роду. Ваш рід просить вас усвідомлено обрати свій шлях, діяти помірковано. Настав час відрізняти мрії від реальності.